Чому сова спить удень? Колись дуже давно сова була такою ж пташкою, як і всі інші. Вона літала вдень, співала пісень і спілкувалася з друзями. Але одного разу сталося те, що назавжди змінило її звички. Одного теплого літнього ранку всі птахи зібралися на галявині, щоб привітати сонечко. Горобці весело цвірінькали, жайворонки співали пісні, а голуби ніжно воркували. Тільки одна сова сиділа мовчки на гілці старого дуба і уважно слухала. «Чому ти не співаєш?» – запитав її дрізд. «Бо люблю тишу», – спокійно відповіла сова. Та інші птахи не зрозуміли її. Вони любили шум і веселощі, а сова все більше віддалялася від них. Одного разу на ліс напала страшна буря. Вітер ламав дерева, а дощ заливав гнізда. Всі птахи поховалися, налякані гучними гуркотами грому. Лише сова не злякалася. Вона вилетіла зі свого дупла і побачила маленького горобчика, який випав із гнізда. Сова ніжно підхопила його своїми сильними крилами та посадила назад у гніздо. Відтоді всі зрозуміли, що хоч сова мовчазна і любить самотність, у неї добре серце. Але після тієї бурі щось змінилося. Сова так звикла літати вночі, що вже не могла повернутися до денного життя. Вона полюбила тишу нічного лісу, де не чути галасу інших птахів. З того часу сова спить удень, а вночі розправляє свої крила і вирушає у чарівні польоти під зоряним небом.
Як метелик засинав. Одного разу маленький метелик цілий день літав над квітковою галявиною. Він милувався яскравими маками, ніжними ромашками та запашними волошками. Сонце лагідно гріло, а вітерець ніжно колихав пелюстки. Метелик був дуже щасливий, але під вечір відчув, що його крильця стали важкими. Він захотів відпочити, але не знав, як правильно заснути. «Як ти засинаєш?» – запитав він у бджілки. «Я ховаюся в теплому вулику», – відповіла вона. «Там затишно і пахне медом». Метелик спробував сісти біля вулика, але гучне дзижчання бджіл заважало йому заснути. «А ти як засинаєш?» – спитав він у сонечка, що сиділо на листочку. «Я ховаюся під широким листочком і згортаю крильця», – відповіло сонечко. Метелик сів під листком, але краплі вечірньої роси змочили його крила, і йому стало холодно. Тоді він запитав у метелика-нічника: «Як же мені заснути?» «Просто знайди квітку, яка тобі подобається», – усміхнувся той. «Сядь на неї, склади крильця та прислухайся до шепоту вітру. Він розкаже тобі казку». Метелик вибрав найніжнішу ромашку, зручно вмостився на її пелюстках, склав крильця і заплющив очі. Вечірній вітерець ніжно колихав його, шепочучи спокійні історії. І метелик тихо заснув. Нічні мандри котика за зорями. Був собі котик Мурчик, який дуже любив сидіти на вікні і дивитися на зорі. Він завжди мріяв про те, щоб злетіти до них і погратися з ними.
Одного разу він побачив, як одна зірка падає з неба і зникає за дахами. Мурчик подумав, що це його шанс дістати зірку, і вирішив вийти на вулицю та спробувати її знайти. Він прокрався з будинку і побіг за зіркою. По дорозі він зустрів багато різних тварин, які теж хотіли побачити зірку. Але вони не знали, де вона впала і як до неї дістатися. Мурчик сказав їм, що він знає, де вона, і попросив їх піти з ним. Так він зібрав цілу компанію – собаку, качку, ведмедя, зайця, лисицю і їжачка. Вони довго йшли і шукали зірку, але так і не могли її знайти. Мурчик став сумувати і думати, що він зробив помилку. Він почав вибачатися перед своїми друзями, що змусив їх іти з ним. Але тоді їжачок сказав йому, що він не повинен сумувати, бо зорі – це не просто світло на небі, а заповітні мрії однієї тваринки. І коли зірка падає, це означає, що одна мрія здійснилася. Мурчик здивувався і запитав, як це можливо. Їжачок пояснив, що кожна тваринка має свою мрію, яку вона бажає від усього серця. І коли вона думає про неї, то відправляє її на небо, де та стає зіркою. А коли мрія збувається, зірка падає, щоб повідомити про це всім. Таким чином, зорі – це свідки наших мрій і бажань. Мурчик зрозумів, що не потрібно шукати зірку, яка впала, бо вона вже здійснила чиюсь мрію. Потрібно мріяти та здійснювати свої мрії. Він подякував їжачкові за цей урок і запитав, яка у нього мрія. Їжачок сказав, що він мріє про те, щоб мати багато друзів, які б не боялися його голок. Мурчик посміхнувся і сказав, що він вже здійснив свою мрію, бо він має таких друзів, як він та інші тварини, які пішли з ним за зіркою.
Тоді всі тварини обійнялися і побажали один одному солодких снів та здійснення мрій. Вони повернулися до своїх домівок і заснули під світлим і чарівним небом, де зорі мерехтіли і падали, роблячи щасливими тих, хто мріє. Як звірі імена зорям придумували. Давно-давно, коли нічне небо було ще молодим і незаплямованим, четверо друзів – ведмідь, олень, зайчик та лисичка – вирішили провести ніч під відкритим небом. Вони зібралися на великому пагорбі, де небо здавалося таким близьким, що можна було торкнутися зірок рукою. «Дивіться!» – раптом вигукнув ведмідь, вказуючи на групу зірок, що нагадувала його велику лапу. «Це буде ведмеже сузір'я». Олень, піднявши голову, помітив інше сузір'я, схоже на його грандіозні роги. «А це оленє сузір'я», – сказав він із гордістю. Зайчик, що стрибав туди-сюди, радісно вигукнув: «А ось і зайчикове сузір'я! Дивіться, як воно стрибає по небу!» Лисичка не відставала і знайшла сузір'я, що нагадувало її хитрі очі. «А це буде лисичине сузір'я», – сказала вона з усмішкою. Так вони сиділи, дивилися на зорі та придумували імена, поки ніч не огорнула їх своїм теплим покривалом. А коли всі втомилися, то лягли під зорями і солодко заснули, думаючи про безкрайній космос, де кожна зірка мала своє ім'я, а кожне ім'я – свою історію. Наступного вечора, коли зорі знову запалили свої вогні на небесній ковдрі, четверо друзів зібралися на тому ж самому пагорбі. Вони тепер вирішили рахувати зорі. А щоб це зробити весело, почали придумувати їм імена. Один, почав ведмідь, вказуючи на маленьку, але яскраву зірку. Це буде сяйво. Два, продовжив олень, показуючи на зірку, що мерехтіла, як його очі. Нехай це буде блимка.
3. Зайчик весело скрикнув, вибравши зірку, що стрибала між іншими. Це скокун. 4, сказала лисичка, підморгуючи одній зірці. Це хитрунка. Так вони продовжували, поки не дійшли до 10. 5. Ведмідь вибрав зірку, що нагадувала йому про мед. Це медовушка. 6. Олень вказав на зірку, що світила, як його роги в сонячному світлі. Це рогач. 7. Зайчик знову радісно вигукнув. Це вушко. 8. Лисичка вибрала зірку, що мерехтіла. Це яскравик. 9. Ведмідь показав на зірку, що мала вигляд його улюбленого каменю для спини. Це камінчик. 10. Олень, зайчик та лисичка разом вигукнули, вказуючи на зірку, що світила над ними найяскравіше. Це дружба. Але коли прийшов час назвати 11-ту зірку, вони зрозуміли, що чисел більше не знають. Вони посміхнулися один одному та вирішили, що 10 – це саме та кількість, яка їм потрібна, і що настав час лягати спати. Так вони знову вкрилися нічним покривалом і заснули під яскравим небом, де кожна зірка мала своє ім'я. Як зайчик вчився засинати. Жив собі на світі зайчик, який дуже любив пригати, гратися та веселитися. Він не хотів спати, бо вважав, що це нудно і нецікаво. Але зайчик не знав, що сон – це дуже важливо для його здоров'я і настрою. Без сну він ставав слабким, сонливим і злим. Він постійно зітхав, зівав і плакав. Одного разу вночі він вирішив піти на прогулянку до лісу. Зайчик думав, що так він розважиться і забуде про сон. Він пригав по стежках, грався з листям і квітами та не помічав, що ліс був темний, тихий і небезпечний.
Так зайчик натрапив на сову, яка сиділа на гілці дерева. Сова була дуже розумна і мудра. Вона знала багато секретів природи. Тож сова побачила зайчика і запитала його: «Що ти тут робиш, маленький зайчику? Чому ти не спиш, як інші тварини?» «А я не хочу спати», – відповів зайчик. «Я хочу пригати, гратися та веселитися. Сон – це нудно і нецікаво». «Ой, ти не розумієш, що ти робиш», – сказала сова. «Сон – це дуже важливо для тебе. Без сну ти не зможеш бути щасливим і здоровим. Сон – це час, коли ти можеш мріяти про щось хороше і красиве». «А як же я можу заснути, якщо я не хочу?» – запитав зайчик. «Я скажу тобі один секрет, який допоможе тобі заснути», – сказала сова. «Перед сном тобі потрібно закрити оченята, кілька разів позіхнути, подумати про щось хороше, поспілкуватися з мамою, обійняти її. І тоді сон сам прийде до тебе». «Справді?» – здивувався зайчик. «Дякую тобі, мудра сова, за таку чудову пораду», – подякував зайчик. «Я обов'язково спробую зробити так, як ти сказала». «Немає за що, маленький зайчику», – відповіла сова. «А тепер іди до своєї мами зайчихи і роби все, що я тобі сказала. І не забудь побажати їй на добраніч». Зайчик попрощався з совою і побіг до своєї нори, де вже чекала на нього мама зайчиха. Він розповів їй про свою зустріч із совою і про те, що вона йому порадила. Мама зайчиха похвалила його за те, що він послухав мудру сову, і сказала, що вона дуже любить його. Вони поспілкувалися про те, що вони робили протягом дня, і про те, що хочуть робити завтра. Сім'я зайчиків подумали про хороше і красиве, про свої мрії і бажання. Вони обійнялися і заснули.
Наступного ранку зайчик прокинувся і був дуже здивований. Він не міг повірити, що він так швидко й легко заснув і так солодко і глибоко спав. Він почував себе свіжим і бадьорим, тому вирішив робити так кожного дня. А ще просив маму іноді читати йому добрі казочки, щоб вони снилися йому. А тепер і ви засинайте, маленькі зайченята, тільки не забудьте обійняти маму. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.